Вітаємо, друзі! Сьогодні хочемо вам розповісти, що в текстильному центрі «IDEIA» є три ковдри преміум якості. І перше, чим вони різняться від інших ковдр, від іншого асортименту, тим, що всі чохли цих ковдр пошиті не з мікрофібри, а з італійської бавовни перкаль. Тканина доволі тоненька, але вона дуже міцна, антиалергенна і добре підходить для чутливої шкіри. А ще в неї є дуже одна така особливість, яка відділяє від інших ковдр. Це її хруст. І я вам трошечки озвучую. Саме за це й полюбляють ці ковдри, за ось цей хруст перкаля. І зараз окремо ми розповімо вам про кожну ковдру. І перша ковдра – це Air Dream Premium. Тканина верху тут, звісно, перкаль, вона також хрустка, всередині наповнювач – це силіконізоване поліефірне волокно щільністю триста міліграмів на метр квадратний. Ця ковдра по своїй теплоті три з п'яти. Так, вона всесезонна, вона тепла і вона вас добре зігріє. І, звісно, своєю натуральністю вона буде також хрустіти. Стіпка тут наскрізна у вигляді квадратів, наповнювач дуже добре зафіксований, він не мігрує, ковдра дуже гарна, тепла і зручна. Є різні розміри. Наступна ковдра преміум сегменту – це Super Soft Premium. Ця ковдра також має білого кольору перкаль, в неї також комірка у вигляді квадратів, але ці квадратики вже хвилясті. Наповнювач тут уже синтетичний штучний пух. Ця ковдра по своїй теплоті чотири з п'яти. Порівнянню з першою ковдрою вона більш об'ємна. Також білосніжна красуня, яка хрумтить, яка зігріє вас повноцінно, і також є різні розміри. Третя ковдра преміум сегменту – це ковдра Wool Premium. Це перлина нашої колекції. Вона по праву найтепліша ковдра. Пояснюю чому. Наповнювач в цій ковдрі – це сто відсотків натуральна овеча вовна. Вона відбілена та вичесана, немає ніяких зайвих запахів. Тканина верху також перкаль, вона молочного кольору. Ця ковдра зроблена з двох напівфабрикатів, які між собою скріплені. І тому в неї внутрішня є подушка повітряна. Ця ковдра по своїй рівності теплоти п'ять з п'яти. Хочу також додати, що всі три ковдри ми не радимо прати у пральній машині, тому що натуральні тканини дуже легко деформуються у барабані пральних машин, навіть сучасних. Тож ми радимо вам використовувати суху хімчистку.
Також в колекції Air Dream Premium та Super Soft Premium є подушки такі ж преміум якості. Якщо ви хочете взяти комплектом, будь ласка, обирайте. Друзі, тож сьогодні ми вас познайомили з нашими колекціями преміум сегменту. Обирайте, визначайте, що вам сподобалось найбільше. Пишіть, будь ласка, для замовлення нам в Директ або на сайті. Наші менеджерки з радістю вас проконсультують.